Вікторові Ільченку, обвинуваченому по справі вбивства дванадцятирічного хлопчика Даниїла Бєльченка та поранення десятирічного Олексія Нечипоренка, змінили запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Постанову виніс Корольовський районний суд ще двадцятого березня. Сьогодні ж справу розглядали в апеляційному, однак рішення не змінили.
Статтями триста сімдесят шостою частиною другою, триста дев'яносто другою, чотириста п'ятою, триста сімдесят другою Кримінального процесуального кодексу України апеляційний суд постановив клопотання захисника Чаюна задовольнити, закрити апеляційне провадження за апеляційною скаргою.
Мама загиблого хлопчика Карина Бєльченко не була присутня на попередньому засіданні суду. Про рішення вона дізналася вже пізніше.
Я зразу <clears throat> подумала про те, яку суму мала заплатити судді, який виніс цей вирок. Там були різні аргументи: коронавірус на дворі, маленька дитина народилася у вбивці. Я просто переживаю, щоб це не сталося знову така сама ситуація з іншими людьми.
З рішенням про зміну запобіжного заходу для Віктора не згоден і прокурор Олександр Ваховський.
Пунктом третім частиною першою ухвали суду першої інстанції підлягають оскарження. Саме на цю статтю я посилаюся і вважаю, що таке рішення суду першої інстанції дійсно підлягає оскарженню. Тому вважаю, клопотання Чаюна взагалі не підлягає розгляду і будь-якого задоволення. Дякую.
У свою чергу адвокат підозрюваного сказав, що апеляційні скарги такого типу не підлягають розгляду і апеляційне провадження повинно бути закритим.
Дивіться, цілий рік ми чули про те, що ні за яких умов не можна Ільченка випускати під варту, що перше, що він зробить, почне переховуватися від суду та від слідства, що він почне тиснути на свідків, знищувати докази. Але перше, що Ільченко зробив, коли його двадцятого березня випустили з-під варти, це виконав покладений на нього обов'язок щодо здачі своїх закордонних паспортів в органи Державної міграційної служби.
Надалі справу планують передати на розгляд касаційного суду.
Таких самих дві апеляційних скарги прокурора переглядалися цим же складом суду. Вон, суд тоді не вбачав підстав для закриття по вказаній нормі Кримінально-процесуального кодексу. Чому вони за два дні змінили свою думку, мені невідомо. Будемо з'ясовувати вже з мотивів судового рішення.
Анна Чевель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.